Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні будемо продавати отакі потужні метчики. Це прям надпотужна потужність. <laughs> Дивіться, який метчик. Начнемо з цих кабанів. Дивіться. Я наміряв тут 88, колись я його показував, це опять, я ж кажу, потихеньку закрома вигрібаю і знаходяться всякі ништячки. Вот. Отакий метчик 88. Шаг, тут я взяв різьбомір. Короче, шаг тут непонятний. 2,5 мало, 3 багато. Ну, тройка. Ну, судя по всьому, він беушний. Вот, бачите, що то затачували. Може, це якась тут дюймова різьба. В общем, короче, непонятно. Такі от написів ніяких нема на ньому. Вот. Ціна обсуждається. Та його даже чисто так, оп, для того, для антуража <laughs> купить. Інтересна штука. Дальше. 76X2. Так, ХВГ сталь. Бачите, 76 на 2. Возможно, даже и новый. Ну, бачите, бумага, консерва. Ну, консервационна смазка, не знаю, що. Косарь за нього. Дорого, недорого, не знаю. Дальше. Есть отакий метчик 42 на 4,5 ХСС. ХСС, перший номер 500. Будуть у нас метчики всі по 500. Дивимося. Набор. 39 на 1,5. Перший, другий номер. Отак виглядає. Все красиво. 500 гривень. 39X2. R6 M5. 500 гривень. Це ціни вообще я не знаю. Ну, грубо говоря, если сравнивать з риночними, дуже дешево. Но вони не популярні, такі здорові метчики. Дальше 48 на 2. Сталь. Ну, звенить. От не пишуть сталь. H1. Тоже комплект. Перший, другий номер 500 і 48 на 1,5. Вроде як оце перший. А ну, щас. Дивіться, перший номер. Це вроде як другий. І либо щось трошки його переточили. 500 гривень. І один отакий 52 на 2 H1. Це точно перший номер, беушний, 500 гривень. Все, короче, 500, 500, 500, 500, 500, косарь, два косаря, может быть. Ну, це таке. Ну, може, нікому не нужне. Ну, хто буде заінтересований, напишете, поторгуємося, я думаю, договоримося. Всегда договариваемся. Ну, з хорошими людьми, я ж кажу, всегда можна договоритися. А як починають мозги делать, ну, кажу, звиняйте. Тоді вам на базар, якщо дорого, там дешево.
Дальше буде в нас лот резетчиків з механічним кріпленням. О, бачите, цей взагалі без нічого. Отак от покажу вам получше. Бачите, це леві. Висота тут один кабан, короче, наверное, десь оцей, по-моєму, наверное, 35 или 40. Остальні там 25, 29, ну як вони йдуть. 21, 45, 26, наверное, висота 26. Отакі ось, получается, три штуки. Один отакий інтересний. Такий, отакий. Ось, бачите, похожий на ці леві. Такі ось. Ну, короче, багатенько їх тут багатенько. Оце наборчик 1500 гривень. І є отаке чудо. Чудо чудне, що воно таке, взагалі непонятно. Тут ні маркировок, ні написів, нічого взагалі нема. Вообще нема. Ну, може, теж когось заінтересує, там щось поміряю, там, чи діаметр, чи таке. Вот, а ви не забувайте втулить лайкосик і підписочку оформить, щоб не пропускати всякі такі ништячки. Так, по метчикам мы закончили. Резетчики на развес. А, сейчас я вам ще. Ну ладно, це на следующий раз. Наборчики просили там резцов собрать. Може, й соберу. Ну, буде время трошки, пособираю вам цей, ну, щоб вони наборами були. А так на развес 60 гривень кілограм, ну, от 20 кілограм. УСПшок ціла куча, 110 гривень кілограм. О, попалось. Давно вони в мене вже стоять. Вернее, не стоять, лежать. Резистори ППБ. Ну, короче, маркировку ви бачите. Паладій 0039. Це, звісно, вообще сльози. Ну, в плані мізера. Такі от вони. Де тут той паладій? Скоріше всього, на бігунку. Вот. Може, є чи афінажники, чи може по прямому назначению, хто хоче взяти. Ну, года тут, конечно, да, 91.08. 91 год. Їх там в мене несколько ящиків. Я колись їх считав, штук 200 точно должно бути. Так, а може і більше. По фрезам 50 на 1. Ну, короче, я думаю, ви все бачите, це 50 на 3. Вот, надписи. Думаю, все видно. Видно. Цих дві штучки. 80 на 2,0, 100 на 1,6, 125 на 1,6 і на 2,5. Ну і отакі фрези. 125, 100 гривень, 80, 60, 50. 50 очки по 50. Оцей 400 гривень. Состояние неизвестно. Може, под ремонт, а може, йому щось треба зробити. Неясно. R18 сверло на 54, 700 гривнів. Ой, Да, 54, 700 гривнів. Дальше, дальше. О, ось ще якийсь метчик завалявся. Що на ньому? Та тоже ни хрена не написано. Ну вот как так? Надо брать штангель, резьбомер і мірять. Що, одна оця осталася, мала продольна. Вчора показував. Вот. 3500 хай буде. Вроде вона вчора 3700 була, я ж кажу, чесно, не запомнив. 3500. Все крутиться, все хорошо з маленького станочка. Сверла по металу ХСС 3,3. Он уже ціни написав, бо вчора питали, от я казав 40 гривень, 50 гривень, 60 гривень. І сказав же ж за пачку. І посипались питання: а 60 гривень це що, за сверло? <laughs> Я кажу, хочеш, купи за сверло. Я ж не проти. 10 штук в пачці, ХСС, качество супер. Мінімальний заказ, що сверла, ну, вообще, в принципі, щось купити 400 гривень. Фрези, а, кстати, метчик хтось писав мені 30 на 1,5 ХСС. Такий. Хтось питав, бо перебирав, знайшов. Вот. І по фрезам також. От 400 гривень і от 1000 гривень у нас 5% скидка. От 1000 гривень 5% скидка, ну, на 2000 10%, ну і все. <laughs> І хватить. І все одно там беруть там по 3-4 там штучки, ну, по 6 штучок. Ну, на развес. Ну, короче, в роздріб. Вот. Кому що інтересно, черкайте на Viber, відправка новою поштою по предоплаті. Конуса неподвижні, не без ВК, обичні стальні. Чогось от напишіть, пожалуйста, в коментах, чого ВК, ВК, оці питають, щоб було тут наконечник ВК. Чим вони такі ценні чи хороші, хрен його зна. Може, що вони не стираються? Не знаю. В общем, есть их количество. Патрончиків ціла куча. Вот. Може, хто хоче купити собі цілу кучу патронів по ціні, грубо говоря, одного хорошого 250-го. Щоб я не ходив, не спотикався, через них 250, ой, 250, 50 гривень кілограм забрати усі. Отак просто-напросто всі забрали і забули. Може, комусь на запчасті, може, ще кудись. Дивіться, тут і з планшайбою, і під УДГшку планшайба, і з отакою планшайбою. Це 160, дивіться. Красавчики. Раз, два, три, чотири. Дві штуки 200 і два штуки 250. На 200 тут сухаря нема, і на 250 на одному тільки нема сухарів. Ні, тут є. Тут є. А там, по-моєму, теж не є. Ні, один сухар, а два нема. А це взагалі патрон з одним сухарем. От, 50 гривень кілограм, їх тут, ну, кілограм 100 буде. Того я й кажу, по ціні одного 250, то це на запчасті там чи ще щось. Вони так вроде з виду хороші, може, вони й нові. Неизвестно. Це так, щоб я не ходив, не спотикався.
Головка ВМ130 потужна. Шмурдячок, третій сорт, 1500. Що я тут? А, кулачки. Тоже за кулачки буде хороша акція сьогодні. 70 гривень кілограм. Надо забрати усі парні. Вот, парні. Це я важив. Дивіться. Так, щоб ви розуміли. Вони всі важать максимум кілограм, а то і менше. Там, короче, 600 кілограм. 600 грам до кілограма. То бишь 140 гривень пара, если брать. Но надо забрать 100 килограмм. Их где-то 100 килограмм. Вот парни, вот парни. Це розпарки по одному. І тут куча комплектів. По-моєму, 7 комплектів. Ну, можете посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Це все на 250 патрон. То бишь по кілограму от 210 гривень комплект. Ну це ж задарма, ну треба взяти багато. Ну а що я зроблю? Так буває. Ну, іноді. Так, тут ще трошки пробіжимося. Резечики рапідні. R6M5, возможно, даже R18 попадається. Кстати, по рапіду. Дядьки, здав рапід. Оце ж хто слідить за каналом, хто підписаний, ото я різав. Все хорошо. Получилось в мене 122 кілограма на 11 тисяч. Це так, трошки кешбека насобиралось за пару год. Ну, теж непогано, я думаю. Скільки це, почти 250 доларів. Ну, такое. Ну, а чо ні? Вот. І що, за що я кажу? От дивився в тіктоках, приймають по 50 гривень кілограм. По 50 гривень кілограм. Може, в кого є? Я куплю по 50 гривень. Ну, тобі ж це риночна. Це у нас, що беруть дорого. Рапід. Тобі ж, по-моєму, по 90, ну, щось таке, він по 90 посчитав. Ну, беруть це в кучу, типа R6M5, R18 по одній ціні. Це якщо сам розфасуєш і на ньому написано, і прибором стрельнуть R18, тоді дадуть вищу ціну. А якщо всю в кучу, вони вважають по R6M5. Тобі ж, в кого може є, присилайте, будем бабло колотить. Тобі ж, в мене там, ну, кілограм, короче, непроходного було, типа там R3M3. Вот. А так все пройшло, все чітко. Тобі ж день поработав, трошки кешбека на мороженко. Думаю, непогано. Вот. Ну і взагалі, в принципі, в кого є всякі такі железяки, пишіть, скидуйте фотки, відео. Будемо купляти, торгувати, і все буде у нас чітко. Ніхто нікого не дуре. А по рапіду можете самі порізати по полтиннику, я куплю. Це без хвостовиків, сам рапід треба різати. Ну, короче, я показував відео, кому інтересно, скину, як його все грамотно зробити. Бо якщо з хвостовиками, я не знаю, наверное, гривень по 30 вони його приймуть, а то й дешевше. Бо в тіктоках чисто й беруть по 50. Не знаю, що така різниця.
Ну, короче, якось так. Так, по різечикам, що я отвлекся. 1600, 1500, оце набор такий. Тут 20-25 висота. І є за 870 гривень такі ось кабани, 30-40 висота, 870 гривень. Показую. Ну, в основному бэушники. Так. Ну, це кусачків. Ціла куча за 800 гривнів. Циркулярка, косарь, лебедка дебела, кілограм під 30, 1700 гривень. Потужні струбцини. О, 21 кілограм по 1100. Якщо всі, ну, короче, як завжди я кажу, чим більше берете, там трошки є скидка. От по 1100 штука, всі три по косарю. 1600 ота матня з редуктором і патроном. 200, скоріш всього, кардан Т-150, лебедка. Тут це, короче, зажим з того, з пінольки. Пінолька 1800, крючок, косарь, гури 500, 600, головка 116, 500, 300 гривень, 400, 1500, 700, до хрена косарей, тоже до хрена косарей. По ромашки, отакі, бачите, он з геморроєм. З геморроєм. Чуть-чуть так шишка вискочила. Ну, короче, по 350 гривнів. Берете багато, буде дешевше. Ну і наш редукторець. О, покажу вам. Може, хто заінтересується. В общем, на цьому все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидайте скріншоти того, що ви хочете купити, і будемо торгувати. Всім пока.